Бекон – суперечливий продукт, здавалося б, його однозначно не можна назвати найкориснішим продуктом в світі, але якщо вживати його в помірних кількостях, то нічого поганого не трапиться. Хрусткий бекон часто готують на сніданок і подають до столу з яйцями. А ще в бекон можна загорнути спаржу, морепродукти і навіть птицю. Він допомагає зберегти всі соки всередині. Порубаний бекон можна додати в якості топінгу в супи, закуски і салати. Невелика, але така помітна і важлива гастрономічна родзинка. Радимо не обсмажувати бекон на сковороді, а готувати його в духовці. Такий спосіб допоможе приготувати рівномірно хрусткий, томлений і апетитний бекон. А на сковороді є ризик його пережарити і підпалити, отримавши замість смаку серпанок щось неїстівне. Ділимося корисними порадами, які допоможуть вам приготувати ідеально хрусткий бекон. Це зовсім не складно. Переваги духовки. Шанувальники бекону, які звикли готувати його на сковороді, можуть здивуватися і навіть обуритися такому повороту, але бекон дійсно виходить смачніше і апетитніше в духовці, але це не єдині причини. Розповідаємо, чому вам сподобається готувати бекон в духовці набагато більше, ніж на сковороді, вміщається більше, духовка економить час і дозволяє приготувати більше бекону за менший термін. Це виручає, коли вам належить подати сніданок, обід або вечерю на велику компанію. Сковорода ж вміщує лише пару скибочок бекону, процес може помітно затягнутися, на кухні чистіше. Коли бекон обсмажується на сковороді, на кухні залишаються заповітні наслідки цього процесу. Вся плита покривається олійними і жирними плямами, які потім доводиться довго і наполегливо усувати. З духовкою простіше, бекон не шкварчить і не фонтанує краплями жиру, які хаотично переміщаються під дією гарячих температур. З'являється час на інші завдання. Приготування бекону в духовці економить час і звільняє його від інших кухонних завдань. Це дозволяє грамотніше розпоряджатися власним часом. Поки бекон запікається в духовці, ви можете збити яйця для омлету, приготувати фреш або помити посуд. Ці 15 хвилин належать тільки вам. Корисна порада. Ось кілька порад, які допоможуть вам приготувати ідеальний бекон у духовці. Використовуйте пергамент. Обов'язково застеліть деко або форму пергаментом для запікання. Є альтернатива алюмінієва фольга, але від її використання краще відмовитися. Бекон прилипає до фользі і на силу віддирається від неї, а ще фольга може порватися. В результаті весь деко покриється жиром, і його доведеться довго відмивати. Пергамент універсальніше, так що використовуйте саме його. Відправляйте бекон в уже розігріту духовку. Звичайно, Ви можете спершу відправити бекон в духовку і тільки потім почати її прогрівати, правда, навряд чи це того варте, на результат це ніяк не вплине, але може стати причиною зайвих складних забруднень, жирні плями, які потрапили на поверхню кімнатної температури, а потім нагрілися, виводяться з великою складністю. Виберіть правильну температуру. Наше завдання полягає в тому, щоб приготувати ідеально хрусткий бекон, він вийде таким при високих температурах. Сміливо прогрівайте духовку на 200 градусах протягом 10 хвилин, перш ніж відправити в неї деко з беконом. Час запікання становить приблизно 10-15 хвилин. Все залежить від бажаного ступеня готовності і хрускоту. На півдорозі приготування ви можете дістати деко, щоб перевернути бекон, це не зашкодить. Збережіть зайвий жир. Після приготування бекону залишається багато жиру. Не поспішайте його викидати, перелийте його в скляну банку через сито і відправте в холодильник. Цей жир багатий поживними речовинами і ще не раз виручить вас на кухні. Його можна додавати в м'ясні страви, пережарку для супу, в бульйони, смак страви вийде цікавіше і більш насиченим. На цьому жирі можна навіть обсмажувати яйця та інші продукти. Видаліть жир з бекону після того, як ви збережете зайвий жир, що залишився від приготування бекону. Покладіть бекон на тарілку, застелену паперовими рушниками, зверху накрийте бекон ще одним шаром рушників, вони вберуть в собі залишки жиру. Залиште бекон в такому вигляді на 5-10 хвилин, а потім використовуйте для приготування страви з вашого меню. Готувати бекон зовсім не складно. Всі дії покроково і послідовно проілюстровані в відео. Подивіться його, щоб ще раз закріпити в своїй голові поради з нашої статті. Хрусткий бекон вам знадобляться, бекон 1 упаковка, розігрійте духовку до 200 градусів, застеліть деко або форму пергаментом для запікання. Покладіть скибочки бекону поруч один з одним на пергамент. Надішліть в розігріту духовку на 10-15 хвилин, дістаньте деко з духовки, використовуйте щипці і перемістіть скибочки бекону на тарілку, застелену паперовими рушниками, накрийте ще одним шаром рушників зверху. Використовуйте бекон в інших стравах або подайте до столу в складі сніданку.